Всім привіт, це швидкі огляди, і сьогодні у нас найлегший та найкомфортніший килимочок від швейцарського бренду Exped, який називається Ultra три R. Килимочок предназначений для трьох сезонів, про це говорить його R-value два і дев'ять. Він буде додавати вам комфорту до, до мінус п'яти градусів за Цельсієм. Даний е, килимочок представлений у форм-факторі Long Wide, це означає, що килимочок не тільки е, подвійний, він ще й ширший і е, довший, ніж звичайна версія. Якщо говорити мовою цифрою, то він має довжину метр дев'яносто сім на метр сто тридцять, що дозволить повністю закрити вам дно майже більшості подвійних наметів, тим самим уникаючи холодних зон. Для прикладу, ви можете побачити, зверху лежить килимочок також від компанії Exped, тільки вже минулого, минулого року, тобто минулої серії випуску. І його форм-фактор Medium Wide, тобто він має метр вісімдесят три на метр, на шістдесят чотири сантиметри шириною. Що ж тут нового у порівнянні з попередньою версією? Тут використана нова тканина, також, м, також вже із технологією ріпстоп плетіння, тобто м, він у вас буде ще більш надійнішим, ніж попередня версія. І також він менш шумніший і дозволяє запобігати з'їжджанню вас разом з килимочком, разом зі спальником з цього килимочка, якщо, наприклад, намет встановлений не на рівній поверхні. Також у порівнянні з попередньою версією тут іде вже, м, тут же йде два клапана. Тобто, якщо у попередній версії використовувався один клапан для надування та здування та мікроконтролю тиску у килимку, то тут використано два клапана, а оскільки подвійний килимочок, то тут їх чотири для швидкого здування та такий же самий клапан для надування та мікроконтролю. А оскільки це подвійний килимочок, то тут їх чотири. Це означає, що ви можете його надувати, оскільки він розділений перегородкою як одну частину, ліву чи праву, так можете повністю його надувати. Для чого це? Для того, щоб, наприклад, ви пішли один, а у вас це один на двох килимочок, ви можете не тратити час та зусилля, щоб надувати його повністю. Вага килимочка становить, е, чисто килимочка становить один кілограм сто п'ятдесят п'ять грамів. Вага повного комплекту, в який ходить ось ця супер турбинка для надування, що є гермомішком, торбинка для зберігання самого і транспортування килимочка, яка має петельку, щоб легше доставати, кишеньку для ремнабору і ось таку затяжечку. Сам ремнабір є дуже щедрим, тут є велика кількість залаток та суперклей, що дозволить його відремонтувати, якщо щось трапиться у поході чи у дорозі. То вага цього комплекту становить один кілограм двісті вісімдесят грамів. Вивчивши ринок двохмісних килимків, а серед них можна розглянути Nemo та Big Agnes, то, порівнюючи характеристики, це найлегший килимочок. Конкуренти важчі на декілька сот грамів.
Тканина має товщину нитки двадцять деньє, але повірте, хоч і це ультралайт килимочок, але як власник Exped, якому вже більше п'яти років, він прослужить вам не один рік і буде додавати комфорту вашій сім'ї чи вашій компанії, в якій ви будете ходити в походи удвох. Е, тому можу сміло рекомендувати цей килимочок для купівлі в якості килимка для двох людей або двох людей та малої дитини. Однозначно.